Привіт-привіт! Я вирішила записати вам коротесеньке це відео і зробити разом з вами розпакування саме свого замовлення. Для того, щоб вам показати, чим користуюсь я, причому постійно, тому що п'ятдесят балів, які я роблю на свій номер щокаталогу, як мінімум, це все те, що я замовляю тільки для себе і своєї сім'ї. І саме це замовлення не є виключенням. Я зробила замовлення на суму дві тисячі триста двадцять вісім гривень по цінам каталогу. Але зі знижкою, дуже крутою знижкою п'ятдесят відсотків аж, я оплатила всього дев'ятсот двадцять дві гривні. Ви уявляєте, яка крута економія і можливість дуже добре заробляти, роблячи замовлення і співпрацюючи з компанією юнайс. Ну що, показую, що я собі замовила саме в цьому каталозі. Так, по-перше, це розгладжуюча сироватка. Я її дуже-дуже люблю. Ця сироватка нічна, вона містить в собі десять відсотків вітаміну С, ніацинамід та гіалуронову кислоту. Це любов, я вам хочу сказати, з першого дотику, з першого використання. Не тільки у мене, але я знаю, що усім, кому я її радила, всі в дикому захваті. Тому, якщо будете робити замовлення, звертайте на цю сироватку обов'язково увагу. Її зараз немає в каталозі, але вона є на складі і доступна до замовлення. Це засіб, без якого я взагалі не уявляю свого прибирання в домі, тому що я його використовую завжди в прибиранні будь-яких поверхонь. Дуже круто, цей засіб працює в ванній кімнаті, раковини, ванни. Також сантехніка добре очищує від вапняного нальоту, якщо він не застарілий. І цей засіб можна використовувати також для миття кухні. Його можна розводити з водою, я його не розводжу, використовую в такому чистому вигляді. Трошки наливаю на губку і все прекрасно прибирається на раз. Ну, цей засіб працює неймовірно, і ті, хто його хоч раз спробував, вже ніколи не відмовляться від прибирання без цього засобу. Тому, якщо ви також, як і я, хочете мати один універсальний засіб і вимивати абсолютно все, і жир, і бруд, то вам до звернути увагу на Magic Drop, саме літровий.
Другий засіб, який я використовую при прибиранні, це засіб від накипу, іржі та вапняного нальоту. Цей засіб я використовую, якщо мені потрібно почистити чайник або якісь речі, які містять вапняний наліт. Так? І також використовую його при прибиранні сантехніки, коли є такий застарілий бруд. Так? І він дуже круто, цей засіб все це прибирає, і немало важливо, що він, по-перше, дуже економний. По-друге, я його часто використовую, навіть на губку пшикаю і не завжди взагалі використовую рукавички. Але все-таки рекомендується працювати з рукавичками. Але все одно він не роз'їдає шкіру рук, це по-перше. І по-друге, він дуже, з однієї сторони, ефективний, з другої сторони, він безопасний для вашої сантехніки. Тому що я знаю багато засобів побутової хімії магазинної, яку люди використовують, і після двох-трьох використань такої хімії сантехніку потрібно міняти, тому що вона ржавіє. З цим засобом у вас такого не буде. Якщо з першого дня, коли ви поставили нову сантехніку вдома, ви будете користуватись цим засобом, то ваша сантехніка прослужить вам дуже багато-багато років. Тому ось ці два засоби, Magic Drop літровий і засіб від накипу ржавчини та вапняного нальоту, це два помічники в моєму домі, якими я користуюсь постійно при кожному прибиранні. Далі в нас також засіб побутової хімії, це кондиціонер для білизни з ароматом лаванди. Його достатньо, цього об'єму, на тридцять прань. І я його дуже-дуже полюбляю, по-перше, тим, що він не залишає ніякого неприємного нальоту на одязі після висихання. По-друге, він має неймовірний аромат лаванди, дуже-дуже приємний. Нехай вас не пугає, що це лаванда, я знаю, що багато хто не дуже полюбляє саме цей аромат, але цей аромат дуже ніжний, дуже-дуже приємний. І також він дуже економний, йде по класній ціні зараз в супер пропозиції. Далі в мене йдуть, я замовила собі, це взагалі <laughs> моя любов на все життя. Це наші маски з рослинними протеїнами та екстрактом манго. Я замовила собі їх дві, тому що їх давно в нас не було. У нас змінювалася упаковка, у нас був ребрендинг цього продукту і також покращення формули. І сьогодні Я вже помила голову і використовувала вже цю знову свою улюблену маску. Що ця маска робить? Ну, по-перше, вона надає волоссю неймовірний блиск. Вона відразу відновлює структуру волосся з першого використання. Ваше волосся буде гладке, якщо вам, у вас пухнасте волосся і вам потрібно прибрати об'єм і надати гладкості, то ця маска саме для цього. Також волосся дуже-дуже м'яке, зволожене і дуже-дуже приємне на дотик. Тобто, якщо ви бачите, воно просто неймовірно переливається. І я знаю, що це любов не тільки моя, а всіх моїх клієнтів, хто хоч раз користувався цією маскою. Тому е, зараз вона йде в цьому каталозі як новинка, йде по дебютній ціні. Тут дуже великий об'єм, пів літра, тому беріть на замітку. І також за замовлення в п'ятдесят балів була акція, я отримала ось такий крутий жіночий парфум. Він йшов мені всього за п'ятдесят гривень майже у подарунок. Ось так робити дуже круто і вигідно ем, замовлення в компанії юнайс. Отримати тут дуже велику знижку п'ятдесят відсотків і отримати в подарунок дуже круті парфюми великого об'єму. Тут аромат в мене дуже такий ніжний, я знаю цей парфум. Це аналог дуже близький до аромату Eclat Lanvin. Його дуже-дуже всі полюбляють. Тому ось таке вийшло в мене замовлення на п'ятдесят балів. І, звісно, я замовила собі каталоги наступного періоду. Тому робіть замовлення по каталогу лютого, отримуйте знижку п'ятдесят відсотків, отримуйте дуже круті подарунки, які йдуть у нас по зараз крутим акціям і спецпропозиціям, і заробляйте додаткові кошти разом з компанією юнайс. Всім гарного дня! Па-па!